Оцей Тігуан в новій морді. По-моєму, чи 16, щось таке він за нього казав, віддавав. Але в новій морді. Да, теж, ну, комплектація простіша. От. І Суперб. Якийсь із них теж була ціна за одну. Отой, що там за тою Audi і Audi була 13. Тігуану цей можете подивитися, що, по-моєму, район 16 він був.
Це 19-го року.
А отой теж 19-го, той, що там, отой він за 11 200 віддавав минулого разу. І якась із цих Audi теж була 13, щось 900, щось таке. Оцей був Суперб 11 200. Отут я казав, що Audi, ті, що район 13 900, коротше, 13 500 чи 13 200 теж можна. Якась із них, але треба питати, бо я не пам'ятаю.
Це вже 21 рік.
Да. 21 це?
11 200.
А ну почекай, він чи ні? Ні, а то не він, бо там була м'ятина на дверях. Може, того вже і забрали. І не той, і не той, бо в нього було. А, ні, отой, що отам. 21 буде дорожчий. Ну теж в нього ціни хороші. Він, да?
Це 20-й.
Да, він.
19-й.
19-й. Оцей 11 200. По ньому, бач, таких є пару моментів. Ну і ціна відповідно. Да, і за Audi теж питайте. Ці А4 теж можуть бути ваш бюджет, якщо вони вам цікаві.